Я вважаю, що ми робимо деяку помилку, скажімо так, що достатньо слабко готуємося до переговорів з таким підлим, підступним і, скажімо так, системним ворогом. Бо такі речі, які ми неодноразово артикулювали на прес-конференціях, там, в різних заявах, необхідно оформити вже нормативно, як ті умови, відповідно до яких Україна може йти на переговори з точки зору більш збалансованих, справедливих інтересів.
Тобто, умовно, зафіксувати в якомусь документі ті самі, як червоні лінії, умовно, які Україна піти не може.
Однозначно. І такі, і такі умови, да, такі умови відомі. Наприклад, пункт перший. Однозначно, ні в якому разі не визнання юридичного статусу окупованих територій України в складі Російської Федерації, починаючи з Крима. Це перше. Однозначно, ніяких обмежень по питанням обороноздатності України, питання чисельності видів озброєння наших Збройних сил. Однозначно, це наше суверенне право. Однозначно, ніякого вивіду наших Збройних сил з території тої же Херсонської, Запорізької області, яку ми контролюємо. І так далі. І це повинно...
Це ж все якраз те, чого вимагають росіяни.
Так от, це повинно бути чітко однозначно, коли починаються переговори, на столі повинен лежати не тільки російський ультиматум, чи той так званий пункт з американсько-європейський план з двадцяти двох пунктів, про які ми чуємо тільки так по інсайдерським інформаціям, а повинен лежати чіткий план умов, етапів, який сформульований Україною, починаючи з фази завершення гарячих варіантів війни, а далі це ті довгострокові переговори, які повинні вести до великого, як кажуть, мирного договору. І те, що у нас відсутній такий нормативно затверджений варіант, який повинен бути розглянутий на парламенті, затверджений, сформульований як директиви української делегації, це створює для нас дуже таку опасну ситуацію, що ми не доводимо це так, як позиція держави України до наших міжнародних союзників, партнерів, а цим і користується ворог на переговорах і хоче просунути так званий варіант Стамбул один і так далі. Так далі.